22 січня українці традиційно відзначають День Соборності України на честь проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося 22 січня 1919 року на Софійській площі в Києві. Свято встановлено в Україні, враховуючи велике політичне та історичне значення об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки для утворення єдиної, соборної української держави. Згідно з указом Президента України від 21 січня 1999 року 4299. Саме поняття соборність означає єдність, згуртованість і нагадує нам про те, що сила нашої держави в єдності всіх її громадян, повній консолідації духовних та суспільних потреб, адже саме зараз питання соборності України стоїть особливо гостро, тому що нашу землю знову намагаються розділити на частини, тим самим руйнуючи українську державність.
6 жовтня 1918 року на урочистому відкритті Державного українського університету в Києві велике враження на присутніх справила коротенька промова представника західноукраїнських земель, члена австрійського парламенту Цегельського, який висловив: «Переповнене моє серце почуттям радості і тріумфу. Сьогодні положено найкращий камінець під будучину українського народу. Українська нація прилучилась до європейської культури, і це прилучення є найкращою запорукою, що Україна не загине. Я вірю, я певен тому, що ви, браття, пригорнете і нас, галичан, до себе». Злука двох частин одного народу закономірно мусила настати, її передчуття вже віяло в повітрі.
Відзначення Дня Соборності, вшанування Акту Злуки – це прагнення зберегти пам'ять незліченних жертв, протягом віків принесених українським народом на вівтар незалежності, соборності.
Українська мрія – це єдність, свобода і незалежність, основа державності, якої споконвіку намагалися позбавити цю прекрасну частину земель всі її так звані сусіди, прикриваючись високими інтересами. Час від часу набувала цілком ясні образи. Так сталося і на початку 1918 року. У цей січневий місяць у запалі революційних змін була створена Українська Народна Республіка, відома як УНР. Більш того, на тих територіях, які входили до складу колись потужної Австро-Угорської імперії, була утворена Західноукраїнська Народна Республіка. Вже до кінця року, в грудні 1918 року, у Фастові з гарячим бажанням втілити українську мрію в реалії, лідерам цих двох держав вдалося підписати своєрідний об'єднувальний договір. Цей договір увійшов в нашу сучасну історію як Акт Злуки, і 22 січня 1919 року він був публічно оприлюднений в київській столиці на знаменитій Софіївській площі.
За 2 тижні після того Київ захопили більшовики. Тоді Україна не витримала військової агресії одразу кількох держав. Але злука зберіглася, як кажуть історики, в генетичній пам'яті народу. В наші часи ця пам'ять прокинулася ще до проголошення незалежності. 21 січня 1990 року між Києвом та Львовом влаштували живий ланцюг. Тепер саме так щороку відзначають День Соборності.
18 жовтня 1918 року у Львові сформувалася Українська Національна Рада на чолі з Петрушевичем, яка взяла в свої руки владу в західноукраїнських землях і проголосила, що Східна Галичина, Північна Буковина та Закарпаття творять цілісну українську територію, уконституйовуються як українська держава. 1 листопада 1918 року у Львові перемогло збройне повстання, внаслідок якого вся повнота влади перейшла до УНР Ради. Листопадовий чин, цей державотворчий переворот на західних землях об'єднав галицьких українців, які одразу ж заявили про намір творити національну державність в одній структурі з гетьманатом, що існував тоді на Великій Україні. Ідея соборності українських земель набула державного статусу. Важливим є факт легітимності завершальної стадії процесу соборництва, який передував акту злуки. Об'єднання мало і практичний аспект, адже обидві держави потребували взаємної допомоги задля захисту своїх територій від іноземного військового втручання.
Ідея соборності генетично закладена в українцях з давніх давен. Від часів феодального дроблення Київської Русі вона стала однією з запорук збереження нашої державності та національного самоусвідомлення. У найважчі часи національної історії кращі сини України озброювалися нею для боротьби з ворогами. Сама ж ідея соборності немислима без ідеї державності, без національного поступу. Кращі провідники України Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Володимир Мономах, Данило Галицький, Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко та Іван Мазепа в різні часи і різних історичних обставинах намагалися втілювати її в життя. Після втрат державної самостійності Україною в нашому народі ніколи не гасло вогнище надії на відновлення державнотворчого життя і відчуття належності до великої нації.
Революційний 1917 рік в Росії знищив царат, і українці поряд з іншими народами отримали історичний шанс відновити власну державність. На Наддніпровщині утворилася Українська Народна Республіка, яка вже наступного 1918 року, 22 січня, четвертим універсалом проголосила свою незалежність, а також твердо заявила про соборницьку перспективу своєї державної політики.
Текст універсалу було ухвалено на засіданні Української Центральної Ради. Перед проголошенням виступив голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський. Голосували за документи поіменно. За було 39, проти утрималось 6 осіб. Українська держава, що змінила УНР, оголосила соборність офіційним курсом державного розвитку. Гетьман Скоропадський ставив за мету об'єднання в одній єдиній українській державі.
3 січня 1919 року в Станіславі було ухвалено рішення про злуку, в якому зазначалося: Українська Національна Рада, виконуючи право самовизначення українського народу, проголошує торжественно з'єднання нинішнім днем Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою в одну одноцільну суверенну народну республіку. УНРада сформувала повноважну делегацію до Києва із завданням завершити справу оформлення об'єднання двох держав. Президент Ради Євген Петрушевич наголошував: по лінії з'єднання не було між нами двох думок.
1914 рік. Розділені імперіями українці воюють у ворогуючих арміях. 1918 року постало дві держави – УНР та ЗУНР. 1919 рік. 22 січня Акт Злуки проголошує їх об'єднання в єдину соборну Україну. Разом з власної волі з 1919 року. 1990 рік. Живий ланцюг. Мільйони українців об'єдналися заради свободи. Сьогодні єднаємось, щоб захищати незалежність і цілісність держави.